А, ну що ж, ми продовжуємо, і це відео, очевидно, буде найцікавішим для вас, оскільки тут не треба нічого буде прикріпляти до завдання. Тобто ви маєте поекспериментувати, але реально якоїсь роботи робити не потрібно, зберігати файл не потрібно, прикріпляти його до завдання не потрібно. Окей, давайте ми ще розглянемо решту інструментів, які, якими ви можете користуватися для виділення. Значить, щойно я завантажив, щоб просто це не включати в відео, ще ряд зображень, там учень, політ птахів, ніч у Карпатах і, і посмішки. Оці файлики я прикріпив, і дивіться, що з ними буду зараз проробляти. Окей, давайте я відкрию файл, який називається учень. Так, зараз, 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 зараз спробую знайти. Ось він, учень. Окей, як виділити учня? Ну, по-перше, я натисну Alt лещатко мишки, щоб збільшити зображення, щоб було видно, да, воно, звісно, що невеликої кількості пікселів по горизонталі, вертикалі, і при збільшенні видно, які, як з'являються квадратики. Але мені треба виділити це зображення. Ну, я можу тут застосувати, наприклад, прямокутне ласо або магнітне ласо, да, все це можна буде зробити. Але давайте розглянемо ще, які є способи. Значить, зверніть увагу, є тут на панельці під ласо інструмент чарівна паличка. Тут декілька інструментів є. Так, ну от я вибираю інструмент чарівна паличка. І от тепер дивіться, я клікаю на білій, білій ділянці. От дивіться, воно досить коректно виділило а, все те, що таким білим кольором. Але воно, якщо зверніть увагу, виділило і обличчя. Мені такого не треба. Я скасовую контрол D. І звертаю вашу увагу, ставлю прапорець суміжний, щоб виділялися тільки пікселі, які суміжні з цією ділянкою. Тобто, якщо, наприклад, пікселі на обличчі, вони дещо схожі по кольору на оцю білу ділянку, але вони не доторкаються до неї, вони виділятися, по ідеї, не будуть. Давайте подивлюсь. Клікаю. Да, ось дивіться, виділилось тільки те, що навколо малюнка. Навіть якщо десь на самому такому учневі є схожі пікселі, але вони не є суміжними до цієї ділянки, вони не виділились. Нам це й треба. От я, по суті, виділив фон, а мені треба хлопця. Значить, я можу тепер зараз зробити інверсію або зворотню дію виділення. От зараз у мене не виділений хлопець, але виділений фон. А, а мені треба зробити навпаки, зробити виділеним хлопця і не виділеним фон. Як це зробити? Дивіться. Отут є пункт меню «Виділити» і є така штука, як інверсія. О, і в мене фон стає не виділеним, а хлопець виділеним. Тобто це один з прийомів виділення. Наприклад, якщо вам складно виділити якийсь об'єкт, а просто простіше виділити фон, ви виділяєте фон, а потім робите інверсію. І от тепер дивіться, коли хлопець виділений, контрол C, контрол V, звертайте увагу, ось він у мене вставився на окремому шарі. Фон я ховаю, і дивіться, ось, будь ласка, все правильно виділено, тобто прозорий фон, і ось є такий учень. Зараз ми скористувалися Інструментом так звана чарівна паличка і прийомом інверсія, інверсія або Shift-Control-I. Окей, далі давайте поекспериментуємо. Зараз я відкрию файл з птахами. Так, от. Спробую тут клікнути чарівною паличкою по фону. Все круто взагалі виділяється. Єдине, що можна ось побачити, дивіться. Отут у нас теж якийсь піксель не виділився. Давайте я скасую контрол Z. Скасую виділення. І звертаю вашу увагу на суміжні пікселі і на допуск. Давайте поставимо тридцять п'ять. Допуск — це які пікселі вважають однакового кольору. Якщо вони відрізняються там в межах тридцяти п'яти е, якихось одиниць, да, по кольору, по контрасту, то вони вважаються однаковими. Якщо у нас при виділенні щось не виділялось, там ота крапка якась була, да, то вважається е, точка або ділянка з пікселями, які відрізняються за кольором, за контрастом, і воно не виділяється. Ну, значить, збільшуйте допуск. Так, давайте я клікну. І ось дивіться, все виділилося, все нормально. Я виділив фон, далі мені треба птахи, я роблю контрол-шифт-I, інверсія виділення. І у мене зараз виділяються птахи. Я зараз їх можу контрол-C, контрол-V. І ось дивіться, у мене вони встались на окремий шар. Без проблем все виділилось. Ну, практично суперово, практично. Окей, їдемо далі. Що в мене там залишилося ще? Зараз гляну. А, здається, там є посмішки ще. Так, зараз секунду знайду, де там посмішки. О. А, припустімо, мені потрібно виділити оцих двох дівчат. Окей. Як це зробити? Ну, тут можна заморочитися, можна спробувати магнітне ласо, фон однозначно так ви не виділите, да, щоб потім зробити інверсію, бо там є щось на фоні, і тут різне по кольору. А, можна спробувати чарівною паличкою, але тицять, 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 щоб воно все додавалось, додавалось, можна і так. Але є цікавий інструмент, який називається швидке виділення, зверніть увагу, ось. А, воно працює, типу, як звичайна кисть, звичайний пензлик. І товщину ставиться, ну, розмір даної кисті. І от що ми можемо зробити? Дивіться. Я натискаю і веду. І от воно суміжні якісь ділянки починає виділяти, бачите? Обличчя, там волосся, зараз я веду. О, воно більш-менш десь його виділяє. Так, бачите, я перейшов занадто далеко, воно мені виділило і а, фон. Давайте я скасую контрол-Z. Ще раз спробую. Я думаю, з цією дівчиною, що справа, все буде занадто, ну, трошки простіше. Бачите, як воно чудово все виділяється.
Так, вухо, вухо, вухо є. Перейду тепер до цієї дівчини. Отак, обличчя тут вроді би все нормально в неї виділялося. Волосся теж виділяється. Так, оцей локон виділю, оцей локон виділю. Тепер спробую виділяти отут. Але ось дивіться, зараз буде опять цей прикол. А ні, все більш-менш нормально виділяється. Якщо ви щось зайве виділили, натискаєте Alt, бачите, воно типу віднімання буде. Натиснули, тільки не держіть, а просто натис... натисніть. Ні, натисніть і держіть. І можна тоді скасувати щось, бачите, от так, наприклад. А якщо без нічого, то воно буде додавати. Ну, так ми виділили. контрол C, контрол V. Приховую фон, дивіться, досить непогано вийшло виділяти. Це так виділяти, це так званий інструмент швидке виділення, запам'ятайте і його. Ну і останнє, з чим ми поекспериментуємо, я відкрию документ, він називається «Ніч у Карпатах». І потрібно буде виділити гори. Теж спробую інструмент швидке виділення. Досить непогано все це відбувається. Бачите, щось з будиночком не так, то я і тут повиділяю. Все, контрол C, контрол V. І дивлюсь, що я виділив. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Значить, попробуйте повиділяти різними способами, але прикріпляти це завдання не потрібно. Не потрібно, просто щоб ви знали, що є ще інструмент чарівна паличка і інструмент швидке виділення. На цьому все.